В етері ТВА час інформаційного випуску новин теми дня. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І кореспонденти ТВА вже готові підбити підсумки п'ятниці п'ятнадцятого листопада. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, у ніч на п'ятнадцяте листопада сили оборони знищили одну з двох ракет та двадцять п'ять з двадцяти дев'яти ударних БПЛА типу «Shahed», яким РФ обстріляла Україну. Переважну більшість повітряних цілей збито на Одещині. Також протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Кіровоградській та Тернопільській областях. Унаслідок ворожої атаки в Одесі пошкоджено будинки, автомобілі та майно громадян. Потерпілим надають допомогу. Унаслідок масованої атаки дронів на Одесу загинула жінка. Паралельно постраждали щонайменше десятеро осіб. Тим часом буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Анатолію Бужаку, воїну військової частини А сорок шість сімдесят чотири, останню шану віддали в селі Киселів. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Із приходом холодів все більше людей стають вразливими до хвороб, оскільки імунітет слабшає в рази. Тож, яким чином низька температура впливає на поширення вірусів, яка ситуація з інфекційними хворобами на Буковині та які профілактичні заходи є найефективнішими, дізнавалась моя колега.
Із зниженням температури у Чернівцях традиційно зростає увага до профілактики сезонних захворювань. За словами генеральної директорки Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Гопко, низькі температури самі по собі не є основною причиною захворювань, адже холод може послаблювати імунітет. Але головним чинником поширення інфекцій є контакти між людьми, погано провітрювані приміщення та недотримання правил гігієни.
Зважаючи на те, що джерелом інфікування при гострих респіраторних вірусних інфекціях, в тому числі при ковід дев'ятнадцять, при грипі, завжди є хвора людина, то погодні умови мають певний вплив, але вони не будуть вирішальними.
Наразі ми маємо дещо вищу захворюваність, ніж на попередньому тижні. За сорок п'ятий тиждень захворіло майже півтори тисячі людей на ГРВІ, в тому числі ковід. До речі, ковід дев'ятнадцять поодинокі випадки, їх кількість, ну, суттєво зменшилась.
Наталія Гопко поділилася інформацією про загальну епідеміологічну ситуацію на Буковині, зазначивши, що вона залишається контрольованою.
Він у нас починався з перевищеного епідемічного порогу. Кілька тижнів поспіль від початку епідсезону захворюваність зростала. Впродовж сорок четвертого тижня відбулось певне зниження захворюваності. Ми це пов'язуємо з шкільними канікулами. Як зазвичай це впливає і захворюваність зменшується. Наразі за сорок п'ятий тиждень ми маємо зростання захворюваності порівняно з попереднім на шість цілих шість десятих відсотка і захворюваність є нижчою за епідемічний поріг на шість цілих сім десятих відсотка. Але ми прогнозуємо поступове зростання захворюваності від тижня до тижня, тому всі застереження, які ми надаємо, залишаються незмінними.
Одним із найефективніших способів профілактики залишається вакцинація. Пані Наталія наголошує, що вакцина від грипу не тільки зменшує ризик інфікування, а й запобігає можливим ускладненням. Каже, що зараз доступна достатня кількість вакцин, тому не варто зволікати. Особливо важливо зробити щеплення людям із хронічними захворюваннями, дітям і літнім людям.
Передусім це щепитися від грипу та ковід дев'ятнадцять, особливо тим людям, які належать до груп ризику, чи то за станом здоров'я, чи то до ризику за професійною належністю, зокрема лікарям, освітянам, працівникам сфери обслуговування, тобто людям, які щільніше і частіше спілкуються і мають ризики інфікуватися, а маючи певні хронічні захворювання, ці люди мають ще й ризики важкого перенесення грипу або ковід дев'ятнадцять з важкими ускладненнями. Тому ми е, звертаємо увагу на те, що щепитися ще на часі. Перевищення епідемічних порогів ми фіксуємо або в листопаді.
Профілактика також включає дотримання правил гігієни, часте миття рук, уникання великого скупчення людей, здорове харчування та вживання вітамінів, зокрема Д і С, які зміцнюють імунітет, каже пані Наталія.
Насправді намагаюся дбати про те, щоб раціонально харчуватися. До речі, цьогоріч епіц... Уникати стресу, оскільки стрес також може впливати на е, рівень імунітету. Е, достатньо висипатися, раціонально харчуватися і е, зміцнювати організм, але, звісно, е, будь-які загартовуючі процедури слід проводити поступово.
До слова, сезонні хвороби – це щорічна реальність, але їх можна уникнути, дотримуючись простих, але важливих правил. Як зазначає Наталія Гопко, головне – відповідально ставитися до свого здоров'я, підтримувати імунітет, вакцинуватися та уникати факторів ризику. Турбота про себе та оточуючих є найефективнішим способом зберегти здоров'я в холодний період. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Ще один автобусний маршрут у Чернівцях став комунальним. З шістнадцятого листопада Чернівецьке тролейбусне управління почне обслуговувати тридцять четвертий маршрут. Про це повідомляє Чернівецька міська рада. Автобуси їздитимуть тим самим маршрутом, як і раніше – від поліклініки профоглядів «Гравітон» до гіпермаркету «Ашан». Інтервал руху складатиме двадцять п'ять хвилин у будні та тридцять хвилин у вихідні дні. До слова, маршрут не передбачає пільгових перевезень. Д Т П на Буковині. Вчора ввечері чотирнадцятого листопада неподалік села Ренгач трапилась автопригода. У результаті буковинець отримав травми, несумісні з життям. Правоохоронці встановили, що тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто» зіткнувся з попутнім авто «Опель» під керуванням тридцятивосьмирічної буковинки. У подальшому водій мікроавтобуса виїхав за межі дороги та допустив падіння автівки з мосту. Від отриманих тілесних ушкоджень кермувальник мікроавтобуса загинув на місці пригоди. Тіло загиблого поліцейські відправили на проведення судово-медичної експертизи. Втратив автобус через спробу незаконного переміщення тютюнових виробів через держкордон. чотирнадцятого листопада на пункті пропуску Порубне під час огляду транспортного засобу марки «Мерседес» під керуванням шістдесятидворічного громадянина України оглядова група прикордонників та митників виявила сховок з сигаретами, обладнаний у конструктивних особливостях автомобіля. Застосування спеціального скануючого пристрою підтвердило наявність сторонніх предметів у конструктивних порожнинах багажного відділення авто. Чоловік намагався незаконно перевезти до Румунії п'ятсот тридцять пачок сигарет різних марок. За попередньою оцінкою, вартість вилучених тютюнових виробів та транспортного засобу складає понад триста тисяч гривень. Горіли житлові будинки, господарська будівля, літня кухня та підвальне приміщення. Уночі чотирнадцятого листопада у селі Селятин загоряння виникло в приміщенні літньої кухні. Далі вогонь по покрівлі поширився на зблоковану господарську будівлю. Споруди були дерев'яними, отож вогонь швидко їх охопив. Врятувати від знищення будівля вже не вдалося. Водночас вогнеборці запобігли перекиданню полум'я на поруч розташований житловий будинок та ще одну господарську будівлю. Ще дві пожежі минулої доби ліквідували у місті Новоселиця та селі Їжівці. Також чотирнадцятого листопада у місті Чернівці через необережність під час паління займання сталося у підвалі житлового будинку. У ніч на п'ятнадцяте листопада ще один житловий будинок загорівся у селі Лівенці. Вогонь охопив площу п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати будинок від знищення. Причину пожежі встановлюють фахівці.
Чернівецька обласна федерація карате відзначає своє тридцятип'ятиріччя. Саме з нашого краю розпочалась історія створення клубів з цього виду бойових мистецтв по всіх куточках держави. А наші спортсмени повсякчас прославляли Україну на світових татамі, завойовуючи чемпіонські титули. Детальніше про історію федерації та її сьогодення розповідаємо далі.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Чернівці стали одним з перших міст, де почало відроджуватися карате після тривалої заборони цього виду бойових мистецтв в Радянському Союзі. Місто перетворилося на справжній навчальний центр, куди приїжджали з усіх куточків України, аби набратися досвіду та поширювати ці знання далі, розповідає засновник Чернівецької обласної федерації карате Валерій Галан. І з тих пір ось уже тридцять п'ять років буковинські спортсмени вписують наш край на золоті сторінки світової історії цього виду бойових мистецтв.
До дві тисячі сьомого року, з вісімдесят дев'ятого року, чернівецька команда займала тільки перші, другі місця. Ніколи не була навіть третьою. Ну, деякі команди були так, але збірна. З дві тисячі сьомого року федерацію вже, е, е, ну, будемо казати так, об'єдналися з іншими федераціями, і вже мої учні очолили Федерацію карате України, Лівчук, тепер вже Дучак, в області був Золотухін, зараз Пікулін. Бачу, що вони розвиваються краще і краще, у спорті у них великі досягнення. І я радий, що наша робота, яку ми розпочали, у гарних руках.
Під час повномасштабної війни наші каратисти продовжують показувати вражаючі успіхи на міжнародних змаганнях, аби весь світ бачив, що Україна – це держава переможців.
Чемпіон європейських ігор Заплідний Андрій. Вперше у нас чемпіон світу Гнесь Марія. Ми провели наймасштабніший чемпіонат області, понад п'ятсот учасників за всю історію. Клуб з Чернівців виграв перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України серед карате. Я впевнений, що ми рухаємось в нужному напрямку та ми, я майже впевнений, що ми станемо найуспішнішим кейсом обласної федерації карате в Україні вже незабаром.
Як розповідає Олександр Пікулін, Чернівецька обласна федерація карате наразі значно розширює коло своєї діяльності.
Ми працюємо з військовими, з реабілітацією. У нас є, тренуються глухі діти та інваліди. Ми прагнемо відігравати важливу соціальну роль в житті нашого міста. Не тільки спортом, але саме такими заходами, саме впроваджуємо рекламу спорту. Ми хочемо, щоб наша нація була здорова, патріотично вихована та щоб ми перемагали як на татамі, та й поза татамі.
безпосередньо у війні.
На думку каратиста Дмитра Луканчука, дуже важливо розвивати цей вид єдиноборств, адже він складається з комбінації трьох речей. По-перше, це змагальний вид спорту, який тренує конкуренцію, вміння відстояти свої інтереси в житті.
Друга річ – це елемент духовності і дисципліни, коли тебе вчать не застосовувати силу там, де її не потрібно, відноситись до неї розумно і використовувати не тільки свої кулаки, а свій мозок і своє серце. І третя річ, бачив на от, різних інших єдиноборствах люди, які звернули не туди, на жаль. І часи були тоді, такі, коли я був підлітком, але з карате в мене немає жодного пропащого друга. І це неймовірна річ, що ось таке дає базу, яка тебе потім буде як путеводна зірка супроводжувати далі.
Міцний стержень, який формується у спортсменів завдяки карате, дозволяє їм використати свої навички та вміння не лише на татамі, але й у активній участі в соціальному житті Чернівців, зазначає Олександр Пікулін.
Дуже багато вихованців саме карате очолюють департаменти, структури, організації нашого міста. І ту дисципліну, та дисципліна, яка їм дісталась, та повага з карате, вони розповсюджують у повсякденне життя.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На цьому наш випуск завершуємо. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Я з вами прощаюся з побажаннями насичених гарними подіями вихідних. На все добре.